Так, привіт. Приїхала машинка для заміни заднього бокового скла. Ось дивіться, воно висипалося. Це я виймав скло, яке обсипалося. Це вже те, що осталось на герметик. Бачите, підкладав таку штуку, щоб в салон менше сипалося. Вон, бачите, зверху місцями пробував знімати. Де воно? О, місцями. Тут он знизу трошки зрізав. Ну, не на всю товщину, щоб потім свіжий зріз був. Ось таке воно. Зараз будемо клеїти. Алгоритм роботи такий. Зараз ми зрізаємо це скло. Тобто зрізаємо геть, вставляємо там міліметр старого герметика. Оцю всю грязюку змиваємо. Потім беремо обезжирювателем. В даному випадку в мене антисилікон. Витираємо все антисиліконом. Потім витираємо антисиліконом скло. Промащуємо праймером. І сюди, я хочу намастити сюди клей. Я ще покажу. Сюди клей і приклеїмо, і приліпляємо скотчем до машини, і хай стигне. Бачите, грязюка, це скло. Сюди воно стане. Я вже приміряв, добре. Зараз буду зрізати. Я не зможу показати, як я зрізаю. Ну, я казав, за допомогою цього ножа і оцієї циклі, чи скрибок, ну, взагалі називається цикля, але кажуть скрибок. Всім я зараз одріжу, а потім покажу, що вже в мене вийшло. Як обрізано буде. І потім покажу, що як будемо праймером малювати. Погано видно. Що я взяв для того, щоб вклеювати? Праймер. Q-праймер 130 мг. До нього йде така мазалка. Клей 480. Пише ПУ 8590. Потім для обезжирення, як я казав, антисилікон. Для зрізування отака цикля. Я потім покажу. Сюди вставляється лезо змінні, отакі я взяв, бачите, трапеція. От видно. І скотч. Тонший і грубший.
Ось, бачите, 25 мм і 19 мм. Тобто тонший, грубший. Десь підклеїть, щось там це треба буде. Понятно. Ну, з міні-леза може йти просто до ножа, щоб зрізати. Це просто гарненько, почищать. А взагалі в мене є такий ножик, я вже показував, такий червоний, металевий. Він дуже гарно. Оцим всім, бачите, проти снігу. У нас там сніг випав, бачите, біленький. Камера не передає, але воно дуже біле і дуже сліпить. Бачите, це такий ножик. Ось він тако робиться тут, обтягується, повертається. І о! Сюди можна класти ножич і самі леза. Ось бачите, трапеція ця. Раз поклав і в ручці тримається. Не знаю, десь взяв на базарі такого. Все. Можна. Де він? Чекайте, не з руки, трошки незручно. О! Чик. Ай. О, все. І ніж без леза. Тільки браска всередині. Тепер виглядає такий той ніж класний. Ось бачите. Обрізав. Ви бачили, я вже показував. За допомогою ножа. За допомогою циклі поправив. Зараз оце, бачите, грязне, беру мокрі салфетки, витираю оце грязне. Чекаю, щоб трошки підсохло. І витираю антисиліконом. Як я показував, оце я взяв звичайний силікон, оце пістолет силіконовий. І він якраз сюди вставляється. Тут, бачите, носик дуже цікавий. О!
Носик вже обрізаний. Ось бачите? Так, почекайте. О. О, носик обрізаний. Хоча тут ще є насічки для більшого чи меншого. Що воно? Ось бачите, там є насічки. Погано їх видно, але видно, що там є якісь насічки. Так, от тут ми продовжуємо дирочку, але вже цього здеру зараз дно, щоб зробити, щоб було так, як в цьому силіконі, бачите, там десь поршеньок до поршенька дойти. Зараз я це все зроблю і покажу далі. Беремо праймер, поколотили. Беремо цю таку, бачите, пімпочка. Я приклеїв скотч по периметру. І зараз біля скотча беру приблизно 2-сантиметрову таку полосочку, малюю праймером. Є одна особливість. Важно, щоб два рази по одному самому місцю не мазати. Щоб довго не сохло. Бачите, є. І мастимо. Воно чорне, його дуже добре видно, що воно. Але тут не спішно, бо поки я зараз це, хай це сохне, зараз я поки це промажу. Я вже вам не покажу, це зараз промажу. Потім саме, де був клей. От дуже гарно замальовую його. Я вам показав, але мені немає як зараз переносити камеру. Це праймер-активатор. Все. Я намастив. Потьоків ніде нема. Зараз вам покажу. Так, зараз закручу і покажу вам. Бачите, блистить. Гарно видно. Ну і так по периметру. І Ось тут. Бачите, це я праймером пройшов. Блискучий. Тепер треба почекати хвилин 5. Так, беремо 10. Легенько лапаємо, воно вже не береться, значить воно вже готове. Оцю штучку, бачите, я вже зняв. Просто підколупив, вона як консервна баночка. Далі беремо цвяшка. Акуратно розробляємо тут кругленький отвір. Так. Тепер кинемо під ноги. Ні, не під ноги, на підвіконня, щоб не вимазати. Ставимо. Так. Беремо носик. Носик. І от дивіться, я буду, наприклад, робити тако знизу. Ось так. Значить, я беру носика, повертаю в ту сторону, щоб. Так. Тепер натискаю. Бачу, почало йти. Так. Перше я візьму трошки десь. Подмажу, щоб не це.
Ось таке у нас вийшло. Як завжди, сам процес поклейки, тобто якби прикласти, немає як знімати, бо прийшлося робити швидко. Ось бачите, повісив, ось навіть видно, от якщо тако дивитися, о, бачите, о, рівненько вийшло. Якщо дивитися по площині, не знаю, чи видно. Бачите, площина одна. Тобто ось так. Потім ширина, бачите, рівнесенько, гарнесенько. Щілинка, бачите, де вона видно? Ой, ой. О! Бачите, тут скільки міліметрів? 2, 3 залишилося. А тепер хай стигне. Що там далі показує? Більше нема що тут показувати. Бачите, щілинка одинакова. Як я знімаю скотч, ви і так знаєте, можете поняти. Візьму тим самим антисиліконом. Оце скотч, а зараз бачиш, ой, не можна чіпати. Ну то що спливе. Антисиліконом зняв, той зняв, антисиліконом потім змив все це, залишки скотчу і все. Тому ставте пальці вгору. Ото потім пишіть знизу коментарі. Якісь поради, може є, якісь щось. Можете розказати, написати, об'яснити. І будемо якось далі ми працювати. Все, хай щастить і хай буде мир у вашому краї. Будьте здорові!